Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я хочу показати вам роботи свої, які будуть відправлятися до своєї власниці. Це велике замовлення було. І перед відправленням я його сьогодні буду пакувати, завтра буду відправляти. І перед відправленням хотіла з вами поділитися, що ж я створюю, що я роблю. І хотіла відповісти на запитання також деякі. Насамперед хочу показати вам ось такі брелочки, які я робила до цього замовлення. Це ось такі брелочки, це техніка квадратний жгут. Ось такі. І ось такі сердечка. Мене запитували, чи будуть майстер-класи на такі брелочки. Майстер-класів на такі брелочки, скоріше за все, не буде, тому що майстер-класи є на YouTube українською мовою. Я не хочу повторюватись. Є майстер-класи, чудові дівчатка зняли, можете переглянути. Тобто там все чудово розповідається. Брелочки дійсно дуже красиві виходять, дуже симпатичні. Ось такі брелочки я робила до цього замовлення. Також я на це замовлення робила ось такі метелики, бантики для дівчинки на резиночках ось таких. По ось такому схожому метелику я робила майстер-клас, він є на каналі. Там я робила трішки інший бантик, точніше, він точно такий самий, але просто орнамент ось тут трішечки інший. Ось такі два метелика, або ж точніше два бантика. Такі бантики також чудово підійдуть для хлопчика, як краватка. Їх можна чіпляти на резиночку, або ж робити поясок із бісера, робити однотонні, можна, наприклад, чорний метелик, і буде для хлопчика. Ось такі метелики, бантики. Зробила ось такий комплектик. Такий комплектик я вже робила, він у мене продався. І тепер у мене замовили повтор даного комплектика. Це ось такі сережечки. Техніка квадратний жгут. Ось ці елементи плетуться окремо і потім зшиваються разом. Ось так вони виглядають з однієї і з іншої сторони. Ось такі сережки і ось таке кольє. Воно досить таке живе, м'яке, приємне таке на дотик. Тобто воно не цупке, воно не тримає, мається на увазі форму, воно не просто ось так ляже, як, не знаю, як дощечка якась на тілі, а вона буде приймати красиву форму, красиво буде лягати на тілі. Ось таке кольє. Тут я приєднала ланцюжок, щоб можна було подовжувати, робити довжину кольє, яку вам подобається. Замовниця може, я робила ланцюжок довгий, замовниця може поміряти на себе, відрегулювати довжину, яку їй потрібно, і решту ланцюжка, якщо їй буде ланцюжок задовгий, решту ланцюжка від'єднати. Тобто це легко все робиться. Вчепила довгий, щоб була можливість відрегулювати все красиво і все добре для замовниці. Ось таке красиве кольє із сережечками. Також сплела ось такі комплектики. Це комплектики етно кольє плюс браслетики ось такі. Мене запитували, на якій ниточці я плету. Я плету ниточки, використовую ниточки Поліарт, Поліарт 60 і Поліарт 40. Поліарт 60 вони йдуть тонші, Поліарт 40 йдуть товстіші. В даних кольє я використовувала Поліарт 40, ті ниточки, які товстіші. Можна елементи плести ниточкою, яка тонша, але товстішою ниточкою виходять ось ці елементи, вони виходять цупкіші, вони тримають більше форму, аніж тоншими ниточками. Ось цих три комплектика я робила спеціально на замовлення довші, тому що стандартні кольє в мене ось такі, вони мають довжину 40-45 см. Дані кольє я робила, якщо я не помиляюсь, 65, здається, сантиметрів. Тобто дані кольє, вони вже йдуть довші, це вже йде індивідуально під замовлення. Ось такі кольє. На ось таке кольє також в мене є на каналі майстер-клас детальний. І робила ось такі браслетики. Браслетики також не складні. Якщо навчитися вміти робити ось такі кольє, то і браслетик легко робити. Ось такі кольє. Також зробила для дівчинки ось такий комплектик. Це сережечки ось такі невеличкі, браслетик, це чокер на шию, ось такий, і пояс. Ремінець можна одягати на якусь блузочку. Тут також подовжуючий ланцюжок можна регулювати, так як дитина буде рости, і потрібно буде збільшувати поясочок, тому я зробила ланцюжок довгий, можна буде потім собі регулювати довжину пояска. Ось такий комплектик. Мені він дуже подобається, дуже подобається колір. Блакитний такий, переливається, блискучий.
Ось такий комплектик. Ну що ж, і залишилося мені показати вам гердани, які я робила на це замовлення. Це ось такий дорослий гердан з ось таким орнаментом. Я, здається, показувала, як його плести. Майстер-клас у мене на каналі є по даному гердану. І робила ось такий дитячий. Він такий самий, як і дорослий, але я зверху забрала ось цю більшу квіточку, зробила його коротшим, тому що це для дитини. Ось такі два гердана. Дуже подобається такий орнамент. Замінить чудово вишиванку. Також ось такий гердан. Я знімала також відео по даному гердані, відео без слів, тобто просто процес роботи, як я робила ось цей гердан. Також хочу сказати, запитують також за ниточки, стосовно ниточок. Які ниточки я використовую на гердани? Використовую на гердани ті самі ниточки, але як я обираю ниточку Polyart 40 або Polyart 60, так як я в герданах, не в усіх герданах використовую однакову нитку. Тобто в одних герданах я використовую Polyart 60, в одних використовую Polyart 40. Я дивлюся по гердану. Якщо гердан широкий, масивний, ось, наприклад, покажу вам ось цей гердан, також я і робила на це замовлення. В даному гердані я рекомендую, і сама я використовувала тоншу ниточку, це Polyart 60. Тому що, коли використовуєш товстішу ниточку, ось тут як я розпочинала гердан із низу і плела догори. Тоді вверху, коли товстіша нитка, зазвичай важко проходити уже в бісеринках, тому що полотно саме центрального медальйона йде велике, широке, і виходить, що ось тут вже вверху важко проплітати, проходити бісеринки, тому що вони вже тут йдуть тісніше, чомусь лягають, аніж ось тут. Тому на ось такі широкі гердани, або ж на гердани, в яких мені потрібно ховати ось тут ниточки, ось тут, я беру тоншу ниточку. Якщо ж гердани, так як я показувала в ось таких герданах, ниточку мені не потрібно сюди ховати, я роблю ось тут, бачите, розширення поступове. Я розпочинала із пояска, потім робила розширення і проплітала ось ці частинки. Тоді я беру товстішу ниточку. Зазвичай, тому що мені її ніде не потрібно ховати в полотно, так як товстіша нитка, нею важко проходити по бісеринках уже декілька разів. Тому я в таких герданах використовую товстішу ниточку, а в герданах широких, або ж де мені потрібно ховати багато бісеринок, я використовую тоншу ниточку. Але не завжди. Дивлюся зазвичай по герданові. Ось такі гердани.
До ось цього гердана в мене ще є, я робила комплектик, робила ось такі сережечки і браслетик. Ось так браслетик і сережки. Це дорослий гердан, і, точніше, дорослий комплектик для дорослого. І уже під даний гердан я робила в комплектик дитячий, робила уже по ось такій схемі, ось такий гердан, також браслетик ось такий і сережечки. Ось такі сережечки. Це також відправляється до своєї власниці. Я сьогодні все запакую красиво і відправлю. Надіюся, власниця буде задоволена. Ну що ж, якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені, будь ласка, ставте свої лайки. Це дуже допомагає просувати відео на YouTube каналі і дає мені якусь мотивацію для створення нових відео для вас. Пишіть свої коментарі. Ну що ж, дякую усім за перегляд. До побачення!